Вітаю всіх, дивіться ситуацію. Я дивилась новини, і мені Міжнародний валютний фонд, це та контора, про яку в інституті писала багато чого, робить прогнози про закінчення війни. Це контора, яка фінансує, в принципі. Якщо казати про гроші, то він може щось знати. Так. Міжнародний валютний фонд анонсує закінчення війни у останньому четвертому кварталі двадцять п'ятого року, тобто через рік. Повне закінчення війни через рік. Анонсує Міжнародний валютний фонд. Це можна вважати правдою? Міжнародний валютний фонд дає прогноз такий. Це правда? Правдивий прогноз його, у нього? Давайте подивимось, так або ні. Так. Так, помір. Це правдивий прогноз, тому що бабло. О, імператор вилазить. Ви знаєте, ось це бабло, про яке всі кажуть, фінансування війни, ось хто їм заправляє. Міжнародний валютний фонд. А вимоги в нього, самі розумієте, серйозні. Тиск обставин, ось вам королева пентаклів. Вихід. Тобто бабло. Ось це ось це меценат наш. Рішення будуть прийматись на цю тему, швидкі досить. Сімка пентаклів – це довгострокова перспектива буде, довгострокове питання, щоб вирішити це нормальне питання в рамках країни. В принципі, непогано. Це непогано, але рік. Тоді виходить ще один його прогноз. В червні цього року він спрогнозував закінчення активних бойових дій в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Це його ж прогноз. Давайте подивимось. Чи дійсно це буде? Тут він прав, Міжнародний валютний фонд прав, що закінчення активних бойових дій буде в кінці двадцять четвертого року. Нагадаю, тридцять перше грудня двадцять четвертого року – це також двадцять четвертий рік. Королева кубків, так. Мало того, це емоції. Карта емоційна, така серйозна підтримка, є вірогідність. Вона є, що буде закінчення активних бойових дій в кінці року. Шістка пентаклів, ось вам дежавю. Повторення ситуації, дежавю, можливе закінчення активних бойових дій. Чому ні? І тут третя сторона. Активно працює третя сторона по цій карті. Ось вам третя сторона, Міжнародний валютний фонд, партнери, ось вам, будь ласка. Скажу так. Не треба брати весь фронт. Не треба. Десь воно буде, десь менше, десь більше. Треба це розуміти. І, скажімо так, зменшення активних бойових дій, я сподіваюся, що буде нести за собою зменшення обстрілів. Нам потрібно що головне? Зменшення обстрілів. Але, дивіться, сімка кубків, багато розмов про це буде, королева мечів, це небезпеки. Небезпеки будуть залишатись на прифронтовій території, щоб ви розуміли. Треба це розуміти. Хто попадає вже так в прифронтову прикордоння, це розуміти треба.
Кордони. Небезпека на кордонах залишається. На кордонах залишається небезпека. Не, не скажу, що зовсім погано, але на кордонах буде небезпека. Тобто, це більше як, от, ці, якщо беру приклад Харківської області, це напрямок східна частина і прикордоння з Білгородською областю. Ось так, щоб вам розуміше було. Тому, на жаль, давайте без нервів, без психів. Маніпуляцій з боку ворога все буде. Це не означає, що буде зовсім тихо, там, де є лінія розмежування. Не треба про це думати. Але легше буде. Розумієте, навіть ті, хто виїхав, якщо не буде обстрілів міста Харків, це вже життя. Це вже реальне життя, ви будете жити спокійно, спати. Невже від цього погано? Вибачте. Будь-яке місто. Абсолютно будь-яке місто. Взяти, де немає обстрілів, ніхто не забороняє, ніхто ж виїхати. Особливо ось як я, мама в декреті. А так, я хочу, в мене свої питання, я робила про це відео, розповідала. І інші люди, хто може переміщуватись. Про чоловіків я ж зараз не кажу, це звіздець. Взагалі, ну, ніхто ж не тримає в тісках. Розумієте ви це нарешті. Тому те, що буде на лінії розмежування, не буде супертиші. Це факт. Там підступні дії будуть. Треба це приймати. І я не хочу негативу, дуже багато негативу. Знаєте, мені важко в негатив, я хочу позитиву, нормального спілкування, надій на краще, позитив, що ми будемо жити спокійно. Ну, ми живемо в іншому місті, звісно, чекаємо там повернення додому, спокійно, все, без таких драм, трагедій. Ось що мені дуже хочеться, тому що мені важко в негативі, ось постійній оцій напрузі. А треба жити життя. Ось що я вам скажу, треба жити життя, а не ставити його на паузу.